Перед інтегралом у нас буде момент інерції, а під інтегралом у нас буде крутний момент. А крутний момент, ви знаєте, що у нас пов'язаний напряму зі струмом через певний машинний коефіцієнт. Ну, машинний коефіцієнт ми також теж можемо винести за знак інтегралу ось таким чином. Так, тобто, що ми бачимо? Що тут у нас уже <clears throat> передатна функція і вихідний сигнал змінюються в час, залежно від часу, при постійному значенні вхідного сигналу. Так ось тепер повертаємося до регулятора швидкості. Якщо регулятор швидкості у нас буде мати ось таку передатну функцію лінійну, то ми отримаємо ту ситуацію, яку ми щойно розглянули. Тобто у нас в системі буде з'являтися статична помилка. <clears throat> Якщо ми хочемо цю помилку усунути, то ми маємо ввести додатково інтегральну складову. Давайте її запишемо. Тобто регулятор може мати декілька складових. Перша складова – це пропорційна. Це вихідний сигнал. Вихідний сигнал, як ми його позначали, А2, буде дорівнювати певний коефіцієнт пропорційності, позначимо його КП, <clears throat> помножений на вхідний сигнал А1. Так, ну, пам'ятаємо, що вхідний сигнал А1 – це у нас значення помилки за швидкістю. Така ситуація нас не влаштовує. Далі. Регулятор може мати інтегральну складову. Що таке інтегральна складова? Якщо в чистому вигляді взяти інтегральний регулятор, його передатна функція буде виглядати таким чином.
коефіцієнт, певний коефіцієнт інтегральної передачі. Так, і далі інтеграл від вхідного сигналу за часом. <clears throat> Як зрозуміти фізично, що здійснює ось ця функція? Дивіться, якщо ми візьмемо графік за часом зміни вихідного сигналу, так, то при нульовому значенні вхідного сигналу ось цього А1, так, що таке інтеграл? Інтеграл – це сумування певних безкінечно малих фрагментів, елементів за певні безкінечно малі інтервали часу. Тобто, ну, ми можемо взяти дискретний метод інтегрування, <coughs> коли ми беремо не безкінечно малі, а якісь кінечно, ну, достатньо малі інтервали часу, там, наприклад, ну, мілісекунду, наприклад. І будемо сумувати кожну мілісекунду значення вхідного сигналу. Якщо вхідний сигнал А1 у нас 0, то складаючи, додаючи 0, 0, 0, 0, ми врешті будемо мати або 0, або якусь постійне значення. Тобто, ну, наприклад, якесь не нульове там. Наприклад, там 10 чогось, 10 вольт, наприклад, так? Це якщо у нас ось цей сигнал, тобто помилка наша, ось ця, дорівнює нулю. Якщо помилка не дорівнює нулю, то з кожною мілісекундою, ну, наприклад, вона у нас більше нуля зі знаком плюс. З кожною мілісекундою в нас вихідний сигнал, я ось тут не позначив, А2, вихідний сигнал буде зростати. Причому швидкість цього зростання буде пропорційна до значення ось цієї помилки. Тобто, якщо помилка мала, буде зростати повільно. Якщо помилка значна, буде зростати швидко. Якщо помилка дуже значна, буде зростати ще швидше. Якщо помилка у нас зі знаком мінус, то цей сигнал буде зменшуватися. І давайте ось так зараз зробимо.
Розділимо графік на декілька частин і подивимося, як буде змінюватися інтегральна складова. Ну, наприклад, ось тут у нас А1, тобто вхідний сигнал, дорівнює 0. Ось тут хай буде дорівнювати плюс 1. Тут хай буде дорівнювати плюс 5. Тут мінус 5. Ну і досить. <clears throat> Значить, якщо, давайте іншим кольором, якщо у нас помилка дорівнює нулю, сигнал у нас постійний якийсь, який був до цього значення, якесь довільне, воно буде зберігатися без змін. <clears throat> Якщо помилка позитивна, у нас сигнал зростає з невисокою швидкістю. Далі, якщо у нас помилка збільшилася, швидкість зростання також збільшується. Якщо у нас помилка змінила знак, то сигнал буде спадати з такою ж швидкістю, пропорційною до цієї помилки. Ну, якщо тут, наприклад, у нас 0, то далі у нас сигнал буде йти з постійним значенням. <clears throat> Тобто, ще раз, простими словами, дивіться, якщо у нас є помилка, <clears throat> то ось ця складова інтегральна, вона буде, ну так би мовити, накручувати, накручувати, накручувати напругу, тобто струм на двигуні до тих пір, поки у нас помилка не обернеться в нуль. Якщо у нас помилка зі знаком мінус, тобто фактична швидкість більша, чим задана, то цей сигнал буде зменшуватися, знову ж таки, з пропорційною швидкістю. Дивіться, якщо ми встановимо нашу систему лише ось такий інтегральний регулятор, як наша система буде працювати. Ну, наприклад, давайте візьмемо таким чином. <clears throat> Наприклад, ось тут у нас певний час. Так, швидкість двигуна, давайте ось це у нас позначимо вже певними фізичними величинами.